Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії.
Історію читає Єва Блум. Ми зі Славою вийшли з офісу мовчки. Підкурили цигарки. Я зжимав в кишені конверт. Купюри шелестіли, лишаючи в повітрі приємний звук. Слава ж стояв нерухомо і дивився в одну точку. «Ей, ти чого такий серйозний?» – спитав його я. «Та, знаєш, це якось так дивно. Чого вони нам ні з того, ні з сього аванс дали? Та ще й не якихось там 2-3 тисячі гривень для заохочення, а цілих 5 штук зелених. Боюся, аби це не було чимось страшним. Тю, так ти можеш і не прийти на роботу, якщо так подумати. Вони ж навіть ніяких контактних даних не взяли. Стоп, насупився Слава. Реально, окрім прізвища і ім'я, ми ніякої інформації не лишали. Ані почти, ані номера чи адреси. Серйозна корпорація, не дати не взяти. Ми докурили. Похлопали одне одного по плечу і пішли в різні сторони. Я ще встигав на останню маршрутку додому. В голові крутилося стільки думок, від ейфорії до страху. А що, якщо ця робота і справді небезпечна? Приїхавши додому, я нічого нікому розповідати не став. Сховав конверт за велику тумбу, що стояла в моїй спальні, і намагався поводитись, як завжди. Мати, звісно, розпитувала, та я лишень сказав, що робота почнеться через тиждень. Працюватиму місяць через місяць, і більше нічого не знаю. Вона зітхнула. Це що виходить? Ти Новий рік проведеш на роботі, а я сама буду? Я похапцем глянув на календар. 20 грудня. Значить, Різдво ми зустрінемо разом, а от Новий рік... Новий рік вже ніяк.
Я обійняв маму, крепко зжимаючи її за плечі і запевнив, що ми проведемо Різдво якнайкраще, так, що Новий рік навіть не захочеться святкувати. Вона усміхнулась, притулилась до мене і у відповідь сказала, що надіється, що буде саме так. Наступного дня, взявши трохи грошей зі свого авансу, я з дядьком Вітєю поїхав на його машині у місто. Він торгував, тож їздив в Київ скуповуватись оптом, і місцеві часто їздили з ним по справах. В цей раз цим місцевим був я. Давши йому 200 гривень, той засміявся і охоче пустив мене в кабіну. За чим їдеш, малий? Та за вогниками і ялинкою. Свята ж. Тю, навіть снігу немає. Яке ж то свято? Чи, може, дівку приведеш до мамки знайомити? Ні, дядьку, дівки не маю. О, знайдеш ще, знайдеш, ти ж молодий. Я лише кивнув. Решту дороги ми майже мовчали. Зрідка перекидувались безсенсними кивками. Приїхавши, ми домовились, о котрій і де зустрінемось. Я швиденько обшарив усі магазини, купив вогники, прикраси і красивезну ялинку, метра півтора заввишки. І аби порадувати маму, обрав найкрасивіші сережки з маленькими діамантами. Хто, як не вона, заслуговує на них, правда? Описувати подальші події немає сенсу. Ми нарядили ялинку, вся квартира мерехтіла різнокольоровими бліками. Стіл на Різдво ломився. Такої смачної їжі ми не коштували ніколи. Мати питала мене, звідки гроші, і я все-таки розколовся. Вона спочатку зраділа, але потім її погляд змінився. Я бачив, що вона занепокоєна, та нічого мені говорити не стала. Сережки остаточно змінили її невдоволення на широку усмішку. І ми, в атмосфері повного спокою, провели залишок свята. Дні пройшли швидко. І я з самого ранку збирався їхати в офіс, до якого ходив на співбесіду. Та, на моє здивування, за мною приїхав чорний тонований «Mercedes». Чоловік представився особистим водієм, назвав моє прізвище і ім'я і запросив всередину, наказавши нічого з собою не брати, навіть телефон.
Я обійняв маму і швиденько заскочив всередину. Місцеві дивилися і дивувались, широко відкривши рота. Водій не розмовляв зі мною. Я питав, куди ми їдемо, та він ніяк не реагував. Приблизно через годину ми зупинилися під під'їздом невеликої п'ятиповерхівки. Водій вийшов і заблокував машину, нічого мені не сказавши, а через якийсь час повернувся зі Славою. Той, побачивши мене, ніби видихнув. Я бачив полегшення в його очах. Та тільки-но він зібрався щось мені сказати, як водій перебив. Хлопці, до пункту призначення менше 20 хвилин. Попрошу зберігати тишу в салоні. Головний чекає на вас. Він злегка кивнув у сторону верхнього правого кутка лобового скла, і ми помітили там камеру. Переглянувшись, я зробив висновок, що краще мовчати, аби не нарватися на неприємності. Хай там як, а ляпнути зайвого і вилетіти не хотілось. Ми під'їхали до величезних воріт. Спеціальні люди, не знаю, як їх називають, відкрили нам їх. І далі ми їхали вже по чиїйсь території. Вона була пуста, без дерев. Лише засаджений і рівно підстрижений газон. Нарешті вдалині почав виднітися будинок. Великий, красивий, прикрашений вогниками, що світили м'яким теплим світлом. Ми зупинилися прямо перед величезними сходами, на яких стояв статний чоловік років 70. Водій вийшов, відкрив двері й нам. Чоловік на сходах ніби придивлявся, а потім радісно вскрикнув. «Арнольде, ти мені хлопаків на роботу привіз! Хай, іди обійму тебе!» Водій, як ми тепер вже знаємо, Арнольд, неспішно пішов в сторону чоловіка, поки ми з Славою ледь чутно перешіптувались. Ти чого, Арнольд? Це що за ім'я таке? Слава хихикнув. Ну, ніби з іншої епохи. Арнольд глянув на нас і жестом попросив підійти. Ми постали перед чоловіком. Я протягнув руку, на що Арнольд боляче вдарив мене, виразом обличчя показуючи, що так робити не варто.
Старий заговорив. Арнольде, не будь таким грубим. Хлопці ще не знають наших правил. Для початку давайте познайомимось. Я Себастьян, а вас кликатиму Перший і Другий, якщо ваша ласка. Він кивком показав, хто з нас який. Я був другим. Ходімо, покажу вам ваші кімнати. Арнольде, а ти вільний. Арнольд вклонився і пішов. За хвилину почувся звук двигуна, а ми вже зайшли в будинок, який просто вражав своїм інтер'єром. Золоті колони, величезні сходи, скульптури. Здавалося, що ми в музеї. Себастьян неспішно і мовчки йшов. Ми слідували за ним, поки не опинилися в величезному приміщенні. Як я зрозумів, то була вітальня чи щось типу цього. За скляним столом сидів той самий чоловік, у якого ми були на співбесіді, і ще кілька незнайомих нам людей, та кілька жіночок-прислуг, вдягнених в вишукані, але водночас прості чорні сукні. Присутні глянули на нас. Себастьян вказав на два вільних крісла. Ми сіли. І чоловік, знайомий нам зі співбесіди, почав говорити. «Вітаю вас, Перший і Другий». Сказавши це, він глянув на Себастьяна, очікуючи схвалення. «Сьогодні починається ваш перший робочий місяць. А це означає, що саме час розповісти вам, чим доведеться займатися. Але спершу я би хотів, аби ви поїли та переодягнулись у робочий одяг, аби зразу приступити до роботи. Сьома. Проведи першого і другого до їх кімнати. А ви, восьма і четверта, принесіть обід. За півгодини чекаю вас тут. Без запізнень. Одна з жіночок підійшла до нас і ледь чутно промовила «Ходімо». І повела нас довгими коридорами-лабіринтами до кімнати, в якій нас чекала їжа і вбрання, по стилю подібне на те, що було на жінках, вишукані чорні брюки та м'які рубашки. Жінка закрила двері, наголосивши, щоб ми були готові через 20 хвилин.
Ми з Славою сіли обідати. На тарілках було пюре з підливою і дуже м'яким м'ясом. Страва була дуже смачна, ресторанного рівня. Я хотів сказати Славі, що це все видається якимось дивним, і, незважаючи на те, що ми вже на місці, нам ніхто нічого толком не повідомив. Та я швидко окинув поглядом кімнату і побачив купу камер. Тому передумав. Слава глянув на мене. Так само оглянув кімнату і продовжив їсти. Ми переодягнулись. Одяг сів ідеально, ніби був зшитий по нашим міркам. І тільки на останній ґудзик був застібнутий, як в кімнату постукала жінка, яка й привела нас сюди. Ми знову опинились у великій кімнаті. Чоловік зі співбесіди протягнув нам договір. Ми стали читати, і він не виглядав підозріло. Підписавши його, чоловік швидко забрав і сховав їх у папку. І нарешті став розповідати те, чим нам прийдеться займатися. Отож, дорогі наші нові працівники, ви могли помітити, що система безпеки що в будинку, що на території, добре оснащена. І неспроста. В першу чергу, справді для безпеки, а в другу – для того, аби ви вели себе належним чином. Цей будинок не любить дзвінкого сміху і гучних балачок. Ведіть себе пристойно. За вами постійно спостерігатимуть. За будь-яке порушення правил покарання. І повірте, вам краще не знати, яке. Він єхидно усміхнувся, промовивши це. Ваша робота не буде легкою, але винагорода за неї варта усіх ваших страждань. Тож, карти на стіл. Перший і другий. Ваша зона відповідальності – підвал. Там знаходяться в'язні, за якими треба особливий нагляд. Доктор Себастьян, він кивнув у його сторону, проводить там деякі досліди, і йому потрібні надійні та відповідальні люди. Усе, що ви там побачите, суворо заборонено розголошувати, як персоналу цього дому, так і стороннім людям. За вами будуть стежити в час ваших вихідних, тому суворо заборонено розголошувати будь-що і будь-кому. Зрозуміло? Ми кивнули. Ну що, дорогі працівники, можете йти за доктором до підвалу. Себастьян радо усміхнувся нам, і ми пішли слідом за ним.
Підвал не виглядав моторошно. Ні, навпаки, там було багато світла, купа медичного обладнання. Себастьян накинув медичний халат і видав їх нам, а також шапочки, бахіли, рукавички і маски. І коли ми це все одягнули, то попрямували далі. Чим ближче наближались, тим моторошніше ставало. Коридор ніби звужувався. Повітря було сирим, ніби не вистачало вентиляції, і найголовніше – це звуки. Дивний скрегіт впереміжку з тихими криками долунали все гучніше по мірі того, як ми наближались. Раптом Себастьян зупинився перед дверима, що знаходились за залізними ґратами. Дістав ключі і, відкривши їх та взявшись за ручку дверей, глянув на нас і промовив із захватом в очах. Ну що, перший і другий, до вашої уваги одне з моїх творінь.